Українська хустка – це не просто елемент одягу. Це символ, що пройшов крізь століття, зберігши дух народу, його історію, теплоту та красу. Хустка завжди була особливим оберегом для українських жінок, прикрасою, ознакою статуса, віку та сімейного стану. Традиція носіння хустки на українських землях сягає глибокої давнини. Вона мала захисне значення, вірили, що хустка береже від недолі та злих думок. У різних регіонах її носили по-своєму. Зав'язували на потилиці, над чолом, прикрашали квітами або поєднували зі стрічками. Сьогодні українська хустка переживає нове відродження. Її носять на свята, весілля, фестивалі, а також як модний аксесуар. Багато дизайнерів включають її до сучасних колекцій, перетворюючи традицію на стиль. Українська хустка – це частинка національної ідентичності, тепла спадковість і гордість кожної українки.